Ну що ж, усіх радий бачити. Так, сьогодні ми з вами поговоримо, що ж таке масиви і взагалі навіщо вони. І так, для початку, це річ не тільки по JavaScript, це взагалі зв'язано і з іншими мовами програмування, такі як P H P, Python, Java і багато-багато інших мов програмування. По-перше, воно називається в різних мовах програмування трошки по-різному. Десь називається списки, десь називається масиви. Чому так? Тому що вони технологічно трошки по-різному побудовані. Але суть одна і та ж сама. Яка суть? Це список якихось, з якихось елементів. Все. Список з чогось. Наприклад, список продуктів. Вам треба купити молоко, яйця, хліб, там ще щось. Це якийсь список. Ось. І це є масив. Все. Я думаю, що тут буде, чесно кажучи, трошки просто це зрозуміти. Єдине зараз питання – це як же з цим працювати, як же це треба написати. І так, для початку нам потрібно створити взагалі H T M L файл і JavaScript файл, це так, для початку. Ну, ну що ж, давайте розпочнемо. Створюємо звичайний індекс крапочка H T M L і створюємо script крапочка J S. Все, чудово. Створюємо, як зазвичай, по швидкому макет. Зробили, просто супер, нічого навіть сказати не можна. І відразу беремо наш файл script, S R C, ну, отака то у нас справа. Так, все, ми його під'єднали, можемо відразу подивитися, щоб у нас все працювало, у нас нема зв'язку з хостингом, тому що я його, що правильно, на жаль, не включив. Але зараз я його включив, і все у нас тепер повинно працювати. Супер. І так, перевірити. Консоль. О, все. Все у нас супер, все у нас є. І так, тепер дивіться наступну цікавинку. Як же з ним працювати? І де ви його взагалі можете побачити? Ну, дивіться. Побачити його можна, в принципі, всюди. Ось, наприклад, розетка. Розетка крапка ком крапка ю а. Ви можете подивитися, що тут у нас буде список товарів. Ці всі товари – це є список, це і є ваш масив. І для того, щоб працювати з масивом, треба знати наступне. Перше, це такий тип даних. Є тип даних як строчний, числовий, так ось є тип даних масив. Для того, щоб з ним працювати, наприклад, створити зміну let products дорівнює і, увага, квадратні скобочки. Є, в принципі, ще деякі варіанти його створення, але ми з вами це подивимося в наступних відео. Ось. Далі, все, ви створили масив. Все, дійсно, просто написавши квадратні скобочки, ви вже все зробили. Для того, щоб це перевірити, ви просто вже можете писати, наприклад, різні числа. Нехай це буде вік студентів або вік ваших знайомих. Ось, і потім ми пишемо console log, щоб подивитися результат. Products.
Ходимо сюди, заходимо, повертаємо сюди, і вуаля, ви бачите список з цих чисел. Все чудово, неймовірно, прекрасно, ви якби вже знаєте, що таке список, в принципі, навіщо він потрібен і як його писати. А тепер питання залишається наступне. А як взагалі з ним працювати? Що про нього взагалі потрібно знати? Ну, дивіться, його використовують досить просто. Зазвичай його використовують в JavaScript, щоб показати якісь елементи декілька разів, або зробити якусь дію декілька разів, там перевірка чогось, ну то це досить рідко. Більше це коли вам треба щось показати. Приклад, ось у вас є продукти, їх треба показати. Ось саме їх треба показати. Це список з якихось десяти продуктів. Там упаковка, набір спел, там маршрутизатор і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Це і вам потрібно зробити. Тобто вам потрібно так звана фраза пройтись по масиву і відобразити дані. І тепер питання, як ви можете пройтись по масиву? Для цього вам потрібні такі речі, які називаються цикли. І для того, щоб з ним працювати, ми зробимо взагалі окреме відео. Ось, але зараз я вам коротко поясню, що ви пишете, наприклад, таке ключове слово for, і сюди е, пишете. Наприклад, можемо зробити декілька варіантів циклів. Перше, це найзвичайнісінький. Ви пишете let, наприклад, start. З чого буде ваш список починатися? нуль. Тому що на рахунок списку треба знати наступне, що він починається з нуля. Тобто, якщо ви захочете взяти якесь число, ну ось, наприклад, ми хочемо взяти сімдесят, не всі значення одночасно, а якесь одне. Вам потрібно після слова products, після вашої змінної, написати квадратні скобочки і нуль. Заходимо сюди, і ми можемо сюди нажати ніколи не перекладати цей сайт, і ви бачите число сімдесят. Захочете взяти число дев'яносто, нажимаєте число один. Тобто, іншими словами, тут починається рахунок не з одиниці, а з нуля. І це треба запам'ятати. Ось просто є ось така фішка. Це більше до програмування, до початку програмування доходить. Чому саме так? Чому з нуля? Чому не з одиниці? Але вам це, чесно кажучи, не суть важливо зараз знати. Просто вам треба знати, що масиви всі починаються з нуля. Чи що дуже часто прийнято створювати списки, також починаючи з нуля. Ось, наприклад, let start дорівнює нуль. Супер. Далі. До котрого місця він повинен йти? Він повинен йти працювати, поки це число у нас менше за довжину нашого списку.
Тому що у нас список — це три елементи. І якщо ми починаємо з нуля, то він так у нас, в принципі, і попрацює три рази. нуль. Давайте так. нуль, один, два. Так, не буде третього. Тобто ваша зміна старт буде тільки трьома числами. нуль, один, два. Чому ж там так? Чому не три? Тому що тут у нас написано символ менше. Якщо був би менше і дорівнює, то був би нуль, один, два, три. І він би чотири рази спрацював. Але так як у нас нема четвертого елементу, він так не спрацює. Ось, і для того, щоб ця зміна змінювалась кожен раз, тобто нуль, один, два і так далі, нам потрібно написати старт плюс плюс. Ну, або старт дорівнює старт плюс один, або старт плюс дорівнює один. Це все однакове. Ось е, спочатку писали старт дорівнює старт плюс один, тобто е, зміну старт перезаписували на ту ж саму зміну плюс один. Потім подумали це трошки укоротити, написали старт плюс дорівнює один, а потім вже в кінці кінців зрозуміли, що дуже багато розробників пишуть весь час, додають значення на одиничку і тоді почали писати старт плюс плюс. Це для того, щоб додати значення на, на один. Все. Ось. І таким чином у вас старт буде збільшитися від нуля до трьох, саме до трьох, не включаючи трьох. Тобто нуль, один, два. Все. І таким чином він спрацює скільки разів? три. нуль, один, два. Можемо навіть зараз перевірити, чи я вам кажу правду. Правду вам кажу. нуль, один, два. Бачите, в третій раз він не запрацює, тому що три не менше трьох. Все. Ну це просто потрібно знати. І тепер ми можемо написати products, квадратні скобочки, старт. І таким чином ви зможете пройтись по кожному елементу окремо. І що це нам дає? Це нам дає наступне. Якщо у вас будуть, наприклад, якісь елементи, наприклад, div, наприклад, а, і вам треба буде написати, наприклад, вік ваших друзів. Ось я напишу I D, наприклад, friends. Я заходжу сюди, пишу document, get element by I D, friends, крапочка, inner H T M L, тобто я хочу додати якийсь H T M L, і пишу, плюс дорівнює — це добавляти кожен раз до кінця. Тобто у мене якийсь текст, там елемент там стався, я до нього до кінця щось додаю. Ще раз, ще раз додаю. Ось, я буду додавати тег, давайте я буду додавати, по-перше, текст, це обов'язково. І я буду додавати тег span, у якому буду писати е, вік Одного з моїх друзів. І потім буду робити пробіл і писати його вік. Для цього я пишу на початку кавички ось такі, можна якби і по-іншому додати зміни, це вже як ви знаєте. І я просто цей product start вставляю сюди, між цими плюсиками. Тобто я взяв одну частину строки, додав до неї число і потім додав ще одну строку. І таким чином, дивіться, що у нас виходить. Так, давайте ми ще в кінці напишемо тег B R, тому що воно його не переносить на інший ряд, треба було б написати тег P навіть так. Вік одного з моїх друзів сімдесят, треба було б написати років. Вік одного з моїх друзів дев'яносто, вік одного з моїх друзів дванадцять. Тобто, як ви можете побачити, таким простим прикладом, тут, до речі, бачите, якщо я не напишу пробіл, в мене воно злипнеться. Треба обов'язково писати пробіл. Ось. Таким чином я зміг додати декілька елементів залежно від мого масиву в мій H T M L. Так само, як і це роблять розетки. Просто вони просто додають а, div, наприклад, відразу з якимось класом. Ось, наприклад, ви можете подивитися, що тут там можуть повторюватися. Давайте ми подивимося. О! Ось ці, наприклад, елементи. Бачите? Ти-ти-ти-ти. Ось, і вони просто зробили список по цим тегам li. І кожен раз додають тег li з якимись новими даними. І ці, в принципі, нові дані з'являються у нас. Зараз подивимось. Де? Нехай буде приблизно ось тут. Payload, search collection. Десь ось тут вони повинні у нас з'являтися. А, ну, наприклад, навіть оцей, ось бачите, список з даними. Оце називається об'єкт, але ми це з вами подивимося наступного разу. Тобто, навіть такий сайт створений з простих компонентів, масив, і вам з ними треба навчитися працюватися. І працювати з ними насправді просто. Треба знати декілька фактів, що вони пишуться через квадратні скобочки. Перше. Друге, що якщо ви хочете з ними працювати, вони починають працюватися з нуля. І третє, що, в принципі, у них є досить багато властивостей, які треба дивитися індивідуально. І останню фішку, яку я вам розповім, що ви можете написати таку довгу умову. А можете написати let product of products. І написати ось таку штуку, що в продукції ми беремо старт, а ви просто можете написати зразу, відразу продукт. І таким чином ви пишете менше коду, і це буде абсолютно той же самий код, який ви писали до цього, просто вам не потрібно буде кожен раз брати елемент через квадратні кавички, і плюс він автоматично зрозуміє, коли цей масив закінчиться.
І це зробили наші любі розробники з JavaScript. Дивіться, все працює. Ось. Так що, мої хороші, дізнавайтесь, я вас буду чекати в наступних відео і всього найкращого.